Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України. Мене звати Назар Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми обговоримо з вами різницю між більшовиками та меншовиками. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і вибирай нові теми для відеороликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
І більшовики, і меншовики були представниками однієї партії – Російської соціал-демократичної робітничої партії. Але вже на другому з'їзді в 1903 році відбувся розкол на дві фракції – більшовиків і меншовиків, які в результаті стали запеклими ворогами. Головним питанням другого з'їзду партії було узгодження програми, а також устава політичного об'єднання. Найважчим пунктом стало узгодження оприділення членства партії. Ленін виражав більш радикальний підхід, тому що вважав, що в склад партії повинні входити тільки ярі революціонери, а його опонент Мартов допускав участь поміркованих активістів. Саме через це і пройшов розкол партії, і вже на третій з'їзд меншовики не явилися. Після лютневої революції 1917 року меншовики об'єдналися з есерами, і в цьому ж відео ми розберемося, яка ж різниця між більшовиками та есерами. Поїхали! Головна відмінність більшовиків від меншовиків з точки зору ідеології в ступені революційності. Перші, які були прихильниками Леніна, вважали правильним включення до складу РСДРП головним чином так активістів, які готові не в теорії, а на практиці битися за соціал-демократичні ідеали. Оскільки таких людей у будь-якому суспільстві відносно небагато, РСДРП в ідеях Леніна не повинна була стати занадто масштабною структурою. Незважаючи на те, що в статуті РСДРП визначення членства в партії було затвердження в редакції Мартова, найбільший обсяг повноважень у Центральному комітеті РСДРП отримали все-таки прихильники Леніна. Дана подія дала привід новим керівникам Російської соціал-демократичної робітничої партії оголосити себе представниками більшості, тобто більшовиками. У цьому сенсі можна простежити ще одну відмінність між двома течіями. Російська соціал-демократична робітнича партії. Обсяг у Обсяг повноважень у структурі партії по завершенні другого з'їзду Російської соціал-демократичної робітничої партії. Меншовики, які були прихильниками Мартова, допускали меншу ступінь революційності в настроях членів партії. Тому Російська соціал-демократична робітнича партія, відповідно даної концепції, могла бути в достатній мірі масштабною партією, що формується за рахунок не лише затятих активістів, але також і людей, які симпатизують лише соціал-демократичним ідеям. Більшовикам вдалося зіграти найважливішу в політичному розвитку Росії роль – сформувати комуністичну систему державної влади, сприяти поширенню ідей комунізму в світі. Меншовики зіграли важливу роль у політичному розвитку Росії в період між Лютневою революцією і громадянською війною, але згодом не змогли придбати стійкі позиції у новій системі державної влади. Судячи з вище сказаного, основні висновки різниці між більшовиками і меншовиками можна зробити такі. Більшовики були прихильниками політичних поглядів Леніна, натомість меншовики були прихильниками поглядів Мартова. Більшовики придбали основний обсяг повноважень у Центральному комітеті Російської соціал-демократичної робітничої партії за підсумками другого з'їзду. Меншовики ж поступилися основним обсягом повноважень прихильникам Леніна в системі управління РСДРП за підсумками другого з'їзду партії. Більшовики допускали членство в РСДРП головним чином революційно налаштованих активістів і формування партії невеликих масштабів, в той час як меншовики допускали членство в РСДРП також помірно налаштованих активістів та формування партійної організації великих масштабів. Більшовики не були помітні на політичній арені в перші місяці після Лютневої революції 1917 року, але отримали владу за підсумками громадянської війни, а меншовики відіграли важливу роль на політичній арені в період між Лютневою революцією 1917 року і початком громадянської війни, але втратили свій вплив до початку 1920-х років. Що ж, ну на цьому в мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, поширюйте це відео в соціальних мережах. Всім до зустрічі!